Аспірин Кардіо. Захищений аспірин для серця і судин.
Для того, аби почався контрнаступ, так, нам потрібне західне озброєння. І сьогодні дійсно таки ще один визначальний день в календарі в цьому тижні, тому що сьогодні саме буде чергова зустріч партнерів України у форматі «Рамштайн». Так, сьогодні 21 квітня. І, власне, багато говорили вже про цю зустріч, чим вона важлива, і особливо напередодні контрнаступу. Так, отже, що очікує Україна, які заяви лунали, зокрема, наприклад, від нашого глави Міноборони Олексія Резнікова. Резніков заявив, що пріоритетами на зустрічі у форматі «Рамштайн» сьогодні в Україні будуть незмінними. Це саме системи протиповітряної оборони і, зокрема, винищувачі. Окрім того, є також ще інший аспект. Другий важливий пріоритет – це броньована техніка та снаряди для важкої артилерії 155 калібру та всіх інших. Окрім того, Володимир Зеленський висловлювався стосовно того, чого він очікує від сьогоднішньої зустрічі Рамштайну. Зокрема, висловив сподівання, що буде досягнуто домовленостей щодо передачі далекобійної зброї. Глава держави заявив, що зустріч «Рамштайн» відбуватиметься саме в контексті підготовки України до майбутнього контрнаступу. Також Зеленський вкотре підкреслював важливість так авіації, навчання українських пілотів. І, зокрема, він говорив про це із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом вчора. Так, і, до речі, Столтенберг також заявив, що очікує на Рамштайні, що члени Альянсу та партнери оголосять про конкретну військову підтримку України і сподіваються, що, окрім того, на Рамштайні обговорять також і історію про авіацію, про винищувачі, можливо, навіть зачіплять питання F-16. Ну, ми також маємо зараз з вами відео про те, що вже міністр оборони США Ллойд Остін вже таки прибув на військову авіабазу «Рамштайн» і навіть написав коротке повідомлення у Твіттері. «Я тут, на авіабазі «Рамштайн», де завтра, тобто вже сьогодні, будуть приймати контактну групу з питань оборони України за понад 40 країнами-союзниками та партнерами, щоб продовжити нашу важливу роботу з підтримки найбільш нагальних потреб України у безпековій сфері». Якщо говорити дійсно про нагальні потреби, то так наша влада і також військові експерти вкотре наголошують про тому, що саме протиповітряна оборона зараз важлива, авіація як ніколи, так, і саме ці фактори, саме ця зброя допоможуть для того, аби контрнаступ таки відбувся успішно.
Якраз історія про те, що нам бракує зенітних ракет, вона з'явилася вперше у загальному просторі, загальновідомою вона стала після витоку так званих секретних документів Пентагону, де ця теза прозвучала, нібито американське командування поставлено до відома, проінформоване про те, що українцям може забракнути станом на травень місяць уже критично ракет до радянських типів ЗРК, зенітно-ракетних комплексів і систем, таких як БУК, таких як С-300, ось, які були основними основою нашої протиповітряної оборони до того, як нам почали передавати західні зразки. Але лише тепер ми отримали «Петріоти», які можуть працювати на 150 кілометрів, на доволі такий серйозний радіус дії.
Тривалий час ми отримували інші установки, такі як IRIS-T чи NASAMS, які закривають ефективно, але закривають менший радіус. Тому не проблема, власне кажучи, із цими ракетами вона існує. Бачимо, що і Резніков цього не заперечує, і Юрій Ігнат, речник повітряних сил, відверто сказав, що на цьому Рамштайні ми будемо звертатися до наших партнерів із проханням надати нам саме ракети до ППО, посилити наше ППО боєприпасами також, не лише батареями, установками і так далі, конкретними системами, але й боєприпаси нам потрібні, щоб було чим стріляти.
Так.
І те, як нахабніє російська авіація зараз у прифронтовій зоні, це теж свідчення того, що засобів ППО Україні бракує. Якщо ми закриваємо такі стратегічні об'єкти у тилу, міста важливі, оборонні об'єкти, вузлові, там, транспортні об'єкти і так далі, логістичні, то це один фронт робіт, скажімо так, один виклик для нашої ППО. Але потрібні також системи ППО біля фронту, ближче до фронту. І в зв'язку з наступом майбутнім цей виклик і ця необхідність зростає, збільшення кількості систем ППО.
Ну так, до речі, стосовно потреби так ракет, дійсно коментував речник повітряних сил Юрій Ігнат. От він конкретно цифрами говорив про те, що ми вже використали за час повномасштабного вторгнення, і конкретно аргументував, чому саме ракети так і потрібні нам зараз, і чому цей Рамштайн має бути присвячений, зокрема, небу, українському небу, так, для того, аби його захистити. Сказав Ігнат, що якщо брати дрони камікадзе і ракети, то по 750 тільки знищено нашої ППО. Загалом Росія запустила 850 крилатих ракет за певний період, наприклад, і це 1500 повітряних цілей противника. Тобто це величезна кількість цілей противника, яку наші ППО мають знищувати, тобто це величезні ресурси. За всю ж війну ще 600 одиниць пілотованої техніки, тобто це є літаки, гелікоптери, те, що ми бачимо з вами у зведенні Генштабу, та як мінімум 1500 шахедів знищено нашими силами оборони. Тобто, як каже Ігнат, маємо потужне застосування ракети, воно, відповідно, потребує потужного наповнення і сподівається, що саме сьогоднішній Рамштайн дасть нам хороші результати і принесе гарні новини. До речі, стосовно також саме цієї потреби писало, наприклад, видання Financial Times з посиланням на декілька джерел дипломатичних, так, серед партнерів про те, що саме в Київ на зустрічі проситиме саме про поповнення запасів для систем ППО, тому що запаси зменшуються, оскільки наші сили протиповітряної оборони працюють дуже активно і фактично збивають 90% цілей, які росіяни випускають по нашій території.
Під час перших нальотів шахедів не було ще тоді тактики виробленої відбиття цих атак за допомогою таких уже перевірених засобів, як крупнокаліберні зенітки, кулемети, які використовуються як зенітки, так.
І лише згодом всі ці засоби було знайдено, роззосереджено на необхідних напрямках. А перші такі хвилі шахедів відбувалися в тому числі дорогими ракетами. Із С-300 стріляли і так далі. Невиправдані були такі трати, але в той момент, звичайно, іншого виходу не було, тому що виклик цей з'явився, дрони полетіли масово і треба було чимось їх збивати. Ну що ж, тепер бачимо, що затягнулася ця боротьба за небо. Домінування не має жодна сторона, однак росіяни мають значну перевагу біля лінії фронту і потрібно якось ситуацію вирівнювати. Без літаків, без F-16 тут аж ніяк не обійдеться. Тому потрібно далі це питання просувати, не забувати про нього і все ж таки схилити наших партнерів до рішення позитивного на користь України.